Маємо ось такого пацієнта, це світлодіодна лампа, має такий зручний крючечок, її можна підвісити. Світить вона доволі непогано, номінал цієї лампи 100 Вт, замовлена вона була на AliExpress, має microUSB роз'єм для зарядки і кнопку перемикання режимів. Давайте подивимося, як вона світить. Як бачите, світить доволі непогано, має близько 5 режимів. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Має 5 режимів і все начебто непогано, але є один неприємний нюанс, що вистачає такої лампи десь приблизно на 1 годину, а потім яскравість світла поступово зменшується. Давайте подивимося, що тут всередині, і спробуємо вирішити це питання. Спробуємо відкрутити. Так, відкручується ця частина. Тут ми маємо різьбу і залишки термоклея. Бачимо, тут невеличка плата керування і дроти. Давайте спробуємо. О! Досить легко вона відкрилась. Дивимось, у нас всередині платка з резисторами та світлодіодами. Давайте знімемо плату, подивимося, що у нас там всередині. Але я вже бачу, і мені здається, що там елемент 18650. Так. Тут ми бачимо таку проставку, мабуть, для того, щоб тепло не передавалось на акумулятор. Так, дістаємо акумулятор. Ого, дивіться, як китайці зробили. Тут у нас є роз'єм, який можна від'єднати. Ось ми від'єднали і бачимо, що у нас підпаяні клеми. І дивіться, одразу я бачу, що цей акумулятор переварювався точечною сваркою, тому що ось я бачу сліди. Так само і ось з цієї сторони бачите сліди від точкової зварки. Так, дивимося, що ми бачимо на самому акумуляторі. Так, ми бачимо, що цей акумулятор, якщо я не помиляюсь, то це рік 2018 року, і ємність його має бути 2000 мА. Також давайте подивимось, який опір в цього акумулятору. Опір цього акумулятору 60 мОм. А ось акумулятор, який має ємність 2177 мА, 53 мОм. І давайте підключимо в літокалу і запустимо тест.
Все. І чекаємо, поки завершиться тест, щоб дізнатися, яка ємність цього акумулятору. Як бачите, китайці знову нас дурять. Давайте візьмемо цей акумулятор і замінимо його на акумулятор з ємністю, яка відповідає, скажімо так, заводським параметрам. Потрібно перепаяти два контакти. Хотілося прокачати цю лампу по повній і зробити замість 1070 мА поставити два акумулятори, щоб було тут 4000 мА, але, на жаль, за браком місця, насправді тут достатньо місця, але якщо ми отак зберемо цю лампу, то плата зі світлодіодами буде щільно прилягати до акумулятору. Це значить, що тепло буде переходити на акумулятор, що дуже небажано, особливо враховуючи те, що акумулятори 18650, вони, я би сказав, небезпечні. Тому у нас буде один акумулятор, буде ось ця проставочка, і ємність у нас збільшиться в два рази, що я вважаю дуже непогано. Ось підпаяв інший акумулятор, який має ємність 2177 мА, перевіряв на зарядному пристрої від Літокала. Давайте під'єднаємо та побачимо, чи буде це все діло у нас працювати. А воно, звичайно, має працювати. Так. Ну що, давайте збирати. Трішечки суперклею ніколи не завадить. Трішечки з обох сторін. От і все. Перевіряємо. Так, давайте побачимо, як воно світить в реальних умовах. Ось так світить світлодіодна лампа на 10 Вт. Вимикаємо її і вмикаємо ось таке світло. Ну, як бачите, доволі непогано. Так, звичайно, ось така лампа буде яскравіша, але коли немає світла, коли ми знаємо, що в нас є такий світильник, то це досить непоганий варіант. Ще можна його ось так підвісити. І все у нас доволі непогано. Можна ввімкнути режим економічний, і ця лампа буде світити ще довше. А на цьому все. Якщо вас зацікавила така лампа, посилання будуть в описі під відео. Всім мирного неба!